Я маю що захищати, бо я Україна, мати, я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вірвались е, визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім.
Ніколи, ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долю покалічену, за сльози і біду. Війна. Летять над, зга- е, летять над згарищем лелеки журавлі, і вперто лізе фарштом зелений з-під землі.
Над Україною гуркочуть літаки. О Господи, ми молимося до Тебе. Закрий над нами небо, нині ти.
Візьми нас, моле, під свою опіку, це твоя битва, правда ж неспроста. Клекоче зло у тілі чоловіка, і проти тебе точиться війна.
Сьогодні Україна поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було.
І жах, і кров, і смерть, і вічі, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога. Та, та небесного татка прохаю, Отче наш, по, нам пошли перемогу.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів і різної великої війни.
Їх життя, їх помисли високі, котрим не годилося розцвісти. Шукають мир, спокій ясний, зіницю ока берегти. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі. Щоб не коршуки в чистому небі, а космічні пливли кораблі. Щоб щасливо зростало ді... зростали діти і не бачили жаху війни. Щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Ми є Маріуполь, і плата вже близько, ніколи не були братами русні, бо в нас колисали в різних колисках і різні співали весільні пісні.
Щоб і пісні, і слово українською звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійснюється бажання, це моє неодмінно.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть.
Кінець війні, ми ворога здолали!
Їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни.
Мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.